Так, шановні батьки, ну, знаєте, коли говорять, що неприязнь лічно, от як зараз говорять, або якщо хто з батьків, я просто не пам'ятаю, але може хтось був з голови, коли були у нас педради в школі. Це єдина школа, в якій я, коли був конфлікт, і як ви, голова батьківського комітету, знаєте, я є, це єдина школа, де я на педраді навіть вірші читала для того, щоб якось згладити відносини, відносини в колективі. Єдина школа, намагаючись її підтримати.
Вас сюда не поддерживали, если честно. В этом, вы в этом конфликте не поддерживали нас.
Що?
Вы, наоборот, объявили еще директору выговор за этот, за эту конфликтную ситуацию.
Та як же ми не підтримували?
Так вот.
Но я ходила, я туда ходила, я не видела такой
Выговор ми директору дійсно об'явили, бо там було за що. Бо там було за що об'явити його. І об'явлений у нього, починаючи, працює він з десятого року, він у нього не один. Тому що я преклоняюсь буквально з ним, я ще раз говорю, як перед вчителем. Він дуже великий фахівець, як учитель, але як керівник, як менеджер, він не склався. Тому що, шановні батьки, так, претензії далі.
Конкретні претензії. Конкретні.
Конкретні претензії. Всі люди різні. сорок одна школа. В кожній школі є різні вчителі, різні діти, різні батьки. І чомусь тільки в третю школу у нас постійно трясе від того, що у нас ідуть конфлікти і розборки. Тільки в третій школі. А значить, директор, як ми, не може створювати. Так, не може, і ще раз говорю, створювати. Далі, далі.
Я хочу сказать, что конфликт у нас был в тринадцатом-четырнадцатом году.
Колектив п'ятдесят три чоловіка.
И после этого конфликта вы продлили контракт.
Так, і ви будете мене слухати, якщо ви слухати, а так,
Шановні батьки, давайте або ви вислухаєте і потім будете говорити. Якщо немає конструктиву, то давайте, у нас є інші питання, є інша робота.
звичайно.
У нас тоже есть інша робота, основная.
Тоді я не буду говорити, якщо говорити будете ви.
Мы вас слушаем.
Слідуюче. За час роботи Євгенія Лаврентьевича двадцять чоловік покинуло школу, не считаючи пенсіонерів. двадцять.
Назовіть
Причому ті прізвища, Вовченко, наприклад, які дають в ліцеї олімпіади всеукраїнського рівня. А значить що? Людина не може працювати так. Люди різні, з характером, люди творчі, люди достойні і так далі. Але організовувати не може. Ви знаєте, який був конфлікт з Корчаком. Але як можна було, правильно ви говорите, за що дали догану? Тому що ми цього тоді не говорили, що директор школи, п'ять років пробувши директором, коли жодного разу не був у цього вчителя на уроці, жодного, і поставив викладати його в одинадцятому класі. Таке може бути? Ні. Я вже не говорю про саме...
І грамоти протягом п'яти
І виписував їй грамоти, не будучи на уроці, все. І це учитуючи те, що були такі зауваження суто педагогічні, не підписані документи, не проведено конструктивні розмови по заступникам. Ну, саме те, що потрібен вести керівник. Цього абсолютно нічого не було. Ось в чому справа. Тому, звичайно, була винесена, до, винесена догана. Далі, шістнадцятий рік. Конфлікт знову таки, ну скільки конфліктів виникає, можливо, між охоронцями, дітьми, між вчителями і так далі. Ми про це навіть іноді не знаємо, тому що керівник на своєму місці, він улажує цей конфлікт і вирішує. Не вспів статися конфлікт між охоронцем, дитиною і вчителем Демченко, про це знало все місто і будоражило все місто, бо там конфлікт. Знову керівник не міг улагодити цей конфлікт.
Охоронець благодійного фонду є ще було.
Так, абсолютно.
Яка була не оформлена законно, до речі. І ми, і, і ми його тоді
Благодійного фонду і була охорона.
Ми це знаємо.
спасли від прокуратури.
Благодійний, благодійний, благодійний фонд, прокуратура не возбудила дела.
Звичайно. Ми знаємо, що це благодійний фонд
Ми знаємо.
Охорона була за, за рахунок благодійного фонду.
школи, ми це знаємо. Але знову конфлікт не вирішений. Далі, співбесіда, е, травень місяць шістнадцятого року. Співбесіда з директорами – це планування роботи на слідуючий навчальний рік. Е, директор пише заяву про те за власний рахунок. Оскільки в цей час іде співбесіда, заява не підписується. Директор бере лікарняний і від'їжджає з міста. Ну, раз не підписали, він просто бере лікарняний. На що пострадав лікар, який виписував, больничний закритий з порушеннями, з порушеннями. Але він десь був на відпочинку в цей час, коли була співбесіда, без всяких пояснень.
Справка мається ж?
Тому
Мається.
Так, є, є лікарняний з порушенням режиму.
мається, де зафіксовано, закритий, звичайно.
А, а да, чим це вказано?
А чим це встановлено? Адмінпротокол,
Це,
Тим, що
вирок.
а може нас,
тим, сказано тим, що він не явився до, до
Він на
а
лікаря.
прийом до лікаря не
може він
Не
явився.
дійсно хворів?
явився.
А ми так,
Дійсно хворів.
Може, він
да.
Значить,
А ви зараз
помер за здоров'я нема.
Якби він хворів, визвав би додому лікаря.
значить, шановні батьки, моя позиція така, що вчитель, що, що керівник – це не тільки гарний вчитель, але це перш за, а це перш за все гарний педагог, який не може діяти не по педагогічному, бо він подає приклад деяким, і в колективі, і все.
А, додому? Ні, ми вам не віримо, ми вам не віримо. А він гарний директор, він гарний директор. Ми його за період часу засвідчили і ніяких педагогічних
Тому рішення було само таке. Я вам дякую.
Не перебивайте.
нарушень не було.
Перед